Чи можна ставити СПА-басейн на бруківку? Ви щойно придбали свій омріяний СПА-басейн і тепер замислюєтесь над тим, яку основу обрати для його встановлення. Ідея споруджувати фундамент із бетону здається затратною та складною. Ідеальним рішенням може бути звичайна бруківка. Порівняно з бетоном, бруківка набагато доступніша, легша у встановленні та має практично нульовий ризик пошкодження від води. Але є нюанси. Дуже важливо правильно підготувати поверхню. Обов'язково усуньте шар трави, додайте шар гравію і зверху пісок. Ущільніть цю основу та зробіть поверхню ідеально рівною. Якщо цього не зробити, ваш СПА-басейн стане нерівно, що не тільки незручно для використання, а й може завдати шкоди каркасу, адже навантаження досягає декількох тисяч кілограм. Можливо, у вас виникла думка скористатися клинками для вирівнювання. Така практика допустима лише для незначних коригувань, адже неправильне використання може призвести до пошкодження каркасу та втрати гарантії виробника. Отже, пам'ятайте, правильно вкладена бруківка не лише красиве, а й безпечне та надійне рішення для встановлення вашого СПА-басейну. Хочете дізнатися більше або замовити якісний СПА-басейн для власного дому? Компанія Spa Galaxy готова допомогти вам із вибором. Підписуйтесь на нас, щоб отримувати ще більше корисних порад, та звертайтесь у Spa Galaxy вже сьогодні.